Вітаємо в ефірі програми «Настрій пана Олександра». Сьогодні з нами гість ефіру Олександр Васильцов, лідер молодіжного телебачення ФСТВ. Вітаємо вас.
Вітаю всіх.
З вами також оператор і ведучий Leonid gapeev. І зараз відкриємо маленький секрет. От є така цікава анкета, яка має назву «Мій настрій та антистрес». І, власне, ми проводили під час міжнародного та всеукраїнського фестивалю «Щастя у творчості» громадська організація «Психокультура» і її лідер, психолог Андрій Іванович Халін. Ми вирішили з ним провести таке бліц-опитування. Знаєте, настрій людини – це дуже важливо знати, відчувати, спостерігати, якось впливати на свій настрій, на настрій наших оточуючих. Це важливі такі життєві моменти. І таке бліц-опитування ми провели і серед дітей, і серед підлітків, і серед студентів, і серед дорослих. Різні вікові категорії. Запитання схожі, але різні респонденти різного віку, ну, як ви розумієте, по-різному на них відповідають, по-різному ставляться до життя. І зараз серед дорослої аудиторії від пана Олександра дізнаємося от такі ексклюзивні моменти. Ми це робимо без підготовки, щоб ви не думали, що ми спеціально наукову доповідь готували заздалегідь. Нічого абсолютного. Це буде вперше, от спеціально ніхто не готував, для того, щоб це було правдиво, реалістично. Ну і саме це важливо. Отож почнемо. Перше запитання: який настрій відчуваю саме зараз, пане Олександр, ваша відповідь.
Саме зараз я відчуваю дуже позитивний настрій, тому що наступив новий рік, ми зробили багато чого корисного, провели дитячі конкурси, фестивалі, прийняли участь у фестивалі «Щастя творчості», зустріли новий рік і сподіваємося, що новий рік принесе для України мир та перемогу.
Дякую. Ну, насправді я буду робити маленькі такі інформаційні уточнення, тому що у нас не просто настрій та анкета настрою та антистресу, а тут деякі такі цікаві моменти життя. Молодіжне телебачення ФСТВ цього разу виступило інформаційним партнером Всеукраїнського фестивалю «Щастя у творчості». І від Андрія Івановича Халіна окрема подяка, яку я зараз хочу озвучити. Тепер друге запитання. Будь ласка, озвучте запитання і вашу відповідь.
Запитання друге. Що дратує мене останнім часом? Насправді мене нічого не дратує, тому що я розумію, що все те, що відбувається зараз в Україні, це все тимчасово. Я намагаюся боротися зі стресом, не піддаватися поганим емоціям, гніву тощо. І тому наразі немає нічого, що б мене дратувало. Я чув від багатьох своїх колег, що їх дратують там моменти роботи, діти, які не слухаються. В мене такого немає.
Угу.
Нема жодного чинника, щоб мене дратував наразі.
Угу. Дякую. А що заспокоює вас та додає гарного настрою? Це наступне запитання.
Це моя громадська діяльність, це молодіжне телебачення ФСТВ, моя команда, мої друзі, моя кохана дівчина, моя мати та мої домашні тварини. Бо наші домашні тварини – це наш пухнастий антистрес.
Угу, чудово. У вас стільки багато різних факторів, і всі, як то кажуть, водночас, і всі фактори дружньо співіснують. Це дуже добре. А наступне запитання. Які творчі справи можу зробити для покращення свого настрою? Ну, таке експериментальне запитання. От як поекспериментувати у своєму житті? Цікаво.
Я вважаю, що наразі, в даний час, багато людей іспитують стрес. І цей стрес, він є. І щоб його не було, з ним потрібно боротися. І тут якраз будуть творчі справи. Що можна зробити? Це, наприклад, зайнятися творчістю якоюсь, створити відеосюжет, створити цікавий контент, написати якусь статтю, прийняти участь у якомусь конкурсі, подати есе тощо. Тобто потрібно бути чимось зайнятий. Якщо людина нічим не зайнята, то толку з цього не буде. Якщо людина зайнята, якщо займаєшся творчістю, музикою, навіть спортом, це і є творчі справи, які допомагають боротися зі стресом.
Угу. Чудово. Ну, я би ще коротко від себе додав, що, наприклад, почитати улюблену книгу – це теж така нескладна творча справа. Можна і великі форми, романи, повісті, а можна якісь оповідання, новели, казки, більш короткі тексти знайти. І теж, знаєте, після прочитання гарної книжки в когось інші творчі ідеї з'являтимуться, там комікс зробити, тексти, малюнки, написати відгук.
Так, я, наприклад, полюбляю читати Івана Франко, бо його твори, вони натхненні. Це саме те, що передає всю нашу самобутність та наше життя.
Угу. Згоден з вами. Наступне запитання, що для мене є особистим антистресом.
Це громадська діяльність та молодіжне телебачення ФСТВ. В мене колись була мрія створити громадську організацію, яка буде допомагати людям, буде робити щось корисне. Наразі в Україні є два типи громадських організацій. Є один тип, де є співробітники, де отримують зарплатню, але це не громадська, не волонтерська діяльність, це як робота. І багато хто створює організацію саме для себе. А я хотів зробити саме громадську організацію на волонтерських засадах, де ніколи не буде співробітників, будуть лише члени, та будуть люди безкоштовно допомагати іншим. І це була моя мрія, і вона здійснилася.
Завдяки підтримки моєї команді, завдяки нашим партнерам, завдяки ректору ХНПУ Юрію Дмитровичу Бойчуку та іншим.
Дякую, це дуже добре, що мрії втілюються у життя. А от наступне запитання доволі таке несподіване. От воно зорієнтовує на такий самоаналіз. Я частіше радію тут і зараз, або тільки очікую, щоб радіти у майбутньому за настання певних подій та обставин.
Дуже цікаве запитання, до речі. Так, багато хто наразі живе тим, що чекає майбутнього, чекає перемоги, мирного неба, безпечних вулиць, чекає того, щоб повернутися в Україну, жити свобідно, вільно. Але потрібно жити саме тут і зараз, бо якщо розраховувати на потім, потім може і не стати. Потрібно оцінити та на повну міру жити кожному життя. Не потрібно відкладувати щось на потім. От знаєте, як в Радянському Союзі було, коли найкращі речі, сервізи тощо відкладали на потім. І багато хто цими речами навіть не скористався. Тому треба жити та радіти саме тут та зараз.
Я згоден, пригадую таку класну цитату, наша сучасна українська поетеса, відома літераторка Ліна Костенко. Ну, така думка в неї: нам треба жити кожен день, бо завтра може не настати. Дуже слушна така думка, майже дослівно я от її запам'ятав, те, що ви говорите. От Ліна Костенко також підтримує цю ідею. Наступне запитання. Що для мене є джерелом радості?
Джерело радості для мене – це мої рідні, мої близькі люди. Моя друга половинка, мої друзі, моя команда, моя мати, мої родичі. Бо близькі люди – це те, що нас не лише об'єднує, не лише додає сили, а те, ради чого ми все робимо. Бо якщо ми щось робимо в житті, ми робимо це для чогось. І ми робимо все заради майбутнього наших близьких та рідних.
Дякую. Це, знаєте, мені нагадує така відома книга бестселер «Психолог у концтаборі» Віктор Франкл. Так от там головна думка про те, що людина, яка не позбавлена сенсу буття, навіть в супержорстких умовах виживання. От саме ті люди, які мали сенс кожного дня, прості кроки зробити. І, ну, це треба прочитати подробиці. От якщо людина має такий сенс життя, то, звичайно, і майбутнє має, і все матиме. Так, тепер переходимо до наступного запитання. Ну, воно доволі таке Я би сказав, розгорнуте, є про що подумати. Як Біблія, Слово Бога, читання улюблених книг, слухання аудіокниг на різні теми допомагають мені досягти радості, спокою, натхнення, знайти свій антистрес.
Дуже цікаве запитання. Я взагалі агностик, тобто я відкритий для восприяття будь-якої релігії, але жодна мене ще не переконала. Але я, на відміну від тих же атеїстів, я вважаю, що безспорно є якась сила, що нами керує. Я вважаю, що Біблія, я читав, до речі, Біблію, дуже гарна та мудра книга, бо вона допомагає людям знайти свій шлях та підчерпнути багато корисного та філософського. І це я кажу навіть, я не кажу, що я стопроцентно віруюча людина, я більш агностик, але я Біблію дуже поважаю та люблю. І окрім того, є багато книг сучасної української літератури та взагалі української літератури, які я читаю та які додають мені гарний настрій. Наприклад, серія «Пси воїни, коти вояки». Дуже цікава серія книг. Книга «Вовки да Вінчі», був батальйон да Вінчі, який наразі приймає участь у бойових діях, «Вовки да Вінчі». І там спогади одного із учасників цього батальйону. Є українці та поляки 100 років єднання, то теж дуже цікава книга. Взагалі дуже багато наразі цікавих книг. І будь-яке читання, воно допомагає кожній людині стати більш освіченим, розширити словарний запас, удосконалити володіння українською мовою. І це все дуже корисно, бо якщо людина читає, це відразу можна побачити. Якщо людина не читає, в неї буде обмежена словарний запас. Я хочу побажати всім, щоб як можна більше читати, тому що наразі так є короткий зміст, чат GPT, відеоогляди, але це все не те. Книга – це саме бумажна книга. Я полюбляв бумажні книги, в мене дуже велика бібліотека, і книги – це дуже корисно.
Дякую. Насправді такі поліграфічні паперові книги в обкладинках, особливо в твердих палітурках, це класна річ, яку можна і в руках тримати, і такий справжній аромат, запах, не тільки запах кави, а запах такої класної книги відчути. Ну, це як в музиці для меломанів, так і для книголюбів це справжнє явище антистресу. Ну і у нас залишилося два маленьких запитання. От як ваш настрій змінюється упродовж дня? Ви за цим спостерігали?
Так, спостерігав. Впродовж дня в мене взагалі настрій змінюється дуже рідко, бо він постійно дуже спокійний, або якщо щось таке трапляється, то він мене напротив позитивний. І в мене рідко міняється настрій. Але я знаю багато людей, багато друзів моїх, колег, у яких настрій міняється буквально щохвилини. І таке теж є.
Так, ну багато факторів людського буття на це впливають, і навчання, і робота, і не тільки, і ці фактори теж можуть на настрій упродовж дня дійсно якось впливати. Ну і таке запитання не тільки для пана Олександра, а й для наших глядачів і слухачів буде дуже актуальним над ним подумати. Як часто звертаюсь до психолога заради вирішення проблемної ситуації?
Дуже цікаве запитання. У нас в Україні, да і не тільки в Україні, у всіх країнах СНД майже, є така проблема, що до психолога звертатися, як кажучи сучасну мову молодіжну, не камільфо. Але це не відповідає дійсності. Наразі так, є прискіпливе ставлення до психологів. Дехто вважає, що до психолога звертаються лише ті, кому нічого робити. Дехто вважає, що психологи – це марна трата грошей, дехто вважає, що це взагалі нікому не потрібно, а дехто вважає, що якщо звертатися до психолога, то це якесь психічне розстройство. Насправді ні. До психолога може звернутися кожна людина. І до нього потрібно звертатися. Тому і є шкільні психологи, університетські психологи. Навіть у нас у громадській організації наразі тепер є свій психолог, наш партнер, наразі член нашої команди Стелла Юрівна Мілавська, кандидат психологічних наук, колишній викладач психології та практичної психології. Тому до психолога потрібно звертатися. Психолог, він може допомогти. Є такі питання, з яких ми не можемо звернутися до рідних, до друзів, особливо якщо підлітки. До кого їм звертатися? До друзів можуть не зрозуміти. Батьків. Батьки не завжди нас розуміють, і ми не завжди розуміємо їх. Це є різниця поколінь. Є таке твердження, що там батько, мати – це мій друг. Ні. Насправді мати ніколи не буде подругою своєї дитини. Вона може бути найкраща мати у світі, але подругою вона не буде. А подругу, настоящу, справжню подругу, не кожна людина має. Звертатися до школи, до класного керівника, вчителя. Так, як вчитель я скажу, що це треба робити, але як людина, як громадський діяч скажу, що це не завжди треба робити, тому що бувають випадки, коли вчитель зобов'язаний повідомити адміністрацію тощо. А психолог, він завжди соблюдає таємницю свого клієнта, який до нього звернувся. І є гаряча лінія, яку зробила громадська організація «Психокультура», і там дійсно допомагають людям. Ця гаряча лінія вже багато років працює, я пам'ятаю, ще коли студентом був, на неї телефонували колись, вона допомагала дійсно. Це все анонімно, можна подзвонити навіть з іншого телефону, сказати будь-яке ім'я, це нікуди не піде, ні до школи, ні до поліції, ні до батьків, ні до кого. Це лише анонімно. І буде консультація, буде допомога, тому що людині дуже важко справитися зі стресом. Не кожна людина може цей стрес собі тримати. Дехто йому піддається, когось він ламає, хтось тримає у собі. Наприклад, я цей стрес намагаюся преодолувати, займатися якимось антистресом, що мені допомагає, або якщо нічого немає іншого, тримаю собі. Це теж неправильно. Стрес не можна тримати в собі, бо є люди зі слабкою психікою, яка може не витримати це. Особливо діти, підлітки. І саме тому потрібно звертатися до психолога. В этом нічого такого немає. Поганого чи принижливого. Це напроти, це допомога. І кожна людина повинна знати, що в випадку чого вона може звернутися до психолога.
Дякую, пане Олександре. Ну, шановні глядачі, як ви маєте можливість спостерігати, от яскравий приклад того, як у пана Олександра настрій є конструктивним, позитивним. Ну, кожна людина відчуває різні емоції, але головне не приховувати їх, не намагатися якби їх як ото полум'я загасити, а намагатися якось вміло ними управляти. От це є мистецтво пізнати себе. І на завершення ефіру хочемо побажати нашим глядачам не боятися звернутися до психолога. Ну, принаймні, от телефон довіри Нитки Аріадни, там є два номери, що ми вже показали, і окремо до відео буде ще ця інформація додаватися. Телефонуйте щоп'ятниці ввечері після 17 години за київським часом, і психолог вас абсолютно професійно, доброзичливо, безкоштовно, анонімно і конфіденційно вислухає, проконсультує, щось порадить, і не тільки. Це важливо, щоб психолог в нашому житті теж робив свою важливу справу. Ну, це може відбуватися з однієї простої мови, якщо ми робимо перший крок. Бо психолог ніяк не може умовити чи примусити до нього звернутися. Це людська мотивація, людське бажання зробити свій перший крок, от не побоятися це зробити. Навіть я не буду говорити, хто серед наших колег є дуже цікавий ведучий, який спочатку з деяким стереотипом до цього ставився, а потім навпаки надсилає мені свою заповнену анкету і пише, що от перешліть, будь ласка, ну, нашому психологу до психокультури. Я з задоволенням це зробив вже кілька днів тому. Так що звертаємося до психологів, це корисно. І на цьому крапка, на цьому ефірі ми дякуємо за увагу.